Доброго ранку всім. Щоб ваш день був веселий, то почну з анекдоту, який теж бородатий. Коли спілкуються два гуцули, і один другому каже: відгадай число від одного до, до десяти. Той каже: ну скажи хоч першу букву. Той каже: Ш, той шість, не вгадав. А що таке? Штири. О, так і сьогодні, чотирнадцяте грудня. Е, близько тижня, там шести днів назад, у мене було перше відео, що по Буковелю. І думаю, та й зараз перейдуся орієнтовно по тому ж маршруту, щоб показати зміни, які є довкола. В інформаційному полі Буковелю не помінялося рівно нічого. Всюди мовчок, всі мовчать. Коли починається, що починається, що буде працювати. Конкретних даних нема, але ми, як сказала одна знайома, я ж гомо сапіенс, можу скласти два плюс два. О, то по тому, що ми побачимо, зможемо собі хоча б орієнтовно скласти картину. Саме в дану секунду знову світла нема, але світло було вночі і трошки ще було зранку. Тому подивимося, наскільки це мало якийсь вплив. І температура зараз, напевно, градусів шість морозу. Але для моїх переглядачів з міста Львова, то можу сказати, що навіть мінус двадцять в Буковелі це не плюс два у Львові, тому що тут доволі комфортно в такій температурі. Фактично йдеш як, ну, як осінню. Тільки чуєш, що чуть-чуть щипає. А так, в цьому є перевага Буковелю. То зараз буду йти туди наверх і звідти пересуватися в сторону траси.
Тут трошки підсипає вітер в цю сторону. Але так, так як майже весь час я йшов суто по своїх слідах, то мало того, що цей маршрут є не дуже популярний, а по-друге, і снігу також випало небагато. Але от якісь зайчики, песики робили собі тут посідушки. Не перестаю захоплюватися даним краєвидом. Така вже явно різдвяна новорічна картинка. При тому, що я впевнений, що хтось цього року переробить на новий лад сумний святий вечір. Тому що для... хотілося б вірити, що до того часу буде вже перемога, але чомусь думаю, що напевно не встигнемо. І зима таки буде проходити для нас в тонах таких бентежних. Тому таке. Але, кажу, око радіє із-за того, що бачить довкола. В один із таких походів мені би дуже хотілося зазняти косулю Бембі, яка тут бігає. Їх тут є десь, напевно, ну пара мінімум, думаю, штук чотири, тому що ми їх бачили а, там літом, осінню. І деколи чути, коли щось в лісі робить такий токоток і тікає. Тут по слідах не видно, але я точно знаю, що вони є. Це було би класно, щоб їх знайти і для вас зазняти. От. Я вже на половині дороги до гірськолижної траси, і там будемо дивитися, що помінялося. Заунивних повчань сьогодні не буде. Буде невеличка рекомендація, і також ще хотілося б вкотре зазначити свою безмірну любов до міста Львів, який найкращий в світі. А якщо у вас буде бажання, можливість, то можете подивитися і підписатися на канали, окрім мого, куди бажано підписатися, поставити лайк і написати коментар. Також ще на Е, канал Розмови. Це авторський канал Сергія Лиховоди. І також на канал Автори, там де цей самий Лиховода з Дмитром Корнелюком веде подкаст «Призма пофігізма». І вчора в них був у гостях Андрій Іванович Садовий, який, наскільки зміг, описав стан Львова по підготовці до цього, напевно, найважчого за, за останні п'ятдесят років сезону у Львові. І також кажу, не перестаю захоплюватися тим, наскільки наша громада є передова у всьому, тому що, от, можливо, таке десь є ще, але таке почув я тільки про Львів, що для всіх представників бізнесу, які планують далі пра- працювати і платити податки на користь міста, то місто компенсує п'ятдесят процентів витрат на електрогенератори, на пічки, якщо вони будуть потрібні для бізнесу, але там, здається, є обмеження десь не більше, чи, чим або вісімдесят, або двісті тисяч гривень. От. Що показано, що економіка має працювати і кожен має робити то, що в нього виходить саме найкраще. Якщо ви поясните, що ви зможете фінансово допомогти армії, то ви, то це не тільки ви, ви, ви самі можете робити, але і місто Лева вам в цьому також зможе допомогти. От, як воно працює, я до кінця не знаю, але ну, сама опція є. Я знаю, що велика кількість людей зі Сходу переїхали, пробують перевести і встановити бізнес у Львові, і, можливо, вони того не чули, не бачили, так що... А воно таке є. Львів завжди готовий протягнути руку допомоги. Тому подивіться, так, там є багато водички, є популізм певний, але тим не менше, кажу, мені завжди приємно чути таке про мою батьківщину. От, як то кажуть, святу Галичину. О, і тут ми виходимо на трасу. І як бачимо, там, де минулого разу була дорога в ямах, рівно під пушкою уже натрусили гору снігу. Ого!
Тобто, я так розумію, що ночами пушки працюють на повну. Прошу. Отак. Йдемо далі. Це в нас, нагадую, траса один С. От. Вже щось наверх або вниз спускалося. Ну, тих, хто планує покататися хоча б в якийсь період, то це явно вже дуже позитивна новина. Думаю, що ви на Ютубі бачили там п'ятсот різних можливостей використання дерев'яних палет і як з них роблять всякі ліжка, полички, ялинки, тому подібне. От тільки що тут в робочих хлопців бачу, як вони із палети зробили санки. Вони просто нижні дошки відколупали і до поперечних балок прикліпали лижі. Ось тобі і буковельський лайфхак. І використовують їх як гринджоли для перевозу вантажів, тому що там відбувається певне будівництво. От, хлопці готують одну локацію. Ну, виглядає воно доволі цікаво. От, такі кучугурки снігу мене дуже тішать. Ну, принаймні тут. Це, щоб ретрак розтягнув ще дуже мало, але я сподіваюся, що вони будуть сипати таке доволі часто. Ну, я так розумію, що, напевно, кожен раз, коли буде подача електроенергії. От. Зараз, як я вже і казав, весь Буковель працює на генер-, на генераторах. І тут би мені явно знадобився мій транспортний засіб з моїх попередніх відео, тому що з такої гірки я би точно з'їхав. Я думаю, що я навіть і без нього зміг би. Але сніг якийсь собі ще. От. Ну, але бачу, що тут снігу насипало більше, там чуть-чуть менше. Буду бачити, що там ще вище. Подивіться, наскільки кінематографічно зараз сонце променями освічує Чорногірський хребет. Ось видно Петрос перший. Далі зліва йде Говерла. І туди далі пішли всі решта гори.
Неймовірна краса. От. А це я вже майже на вершині підйомника номер один. Тут видно, що не сильно пушки працюють, хоча але сюди привезли таку мобільну. Не знаю, з чим це пов'язано, тому що тут якраз такий доволі розгрузочний хаб для тих, щоб люди могли вибрати трасу, якою вони хочуть далі їхати. От. Так що іду дивитися далі. У мене таке враження, що тут пушки взагалі не сильно включали. От по цій стороні. Невеличкі кучугурки тут такі насипали, але ну, недостатні, щоб можна було щось рівняти. От, ще раз помилуюсь в ту сторону. І якби в мене була проплачена рекламна інтеграція, то зараз я би сказав таку фразу. Мене часто запитують: Віталій, а яку куртку ти вибираєш для своїх походів? Я би вам почав щось розказувати, але насправді жодної інтеграції нема, але також є від мене порада, що коли ви вибираєте якийсь інвентар для походу в гору, то задумайтесь над тим, щоб купити краще щось якісне, аніж китайське, яке промокне і зробить так, що ви будете самі мокрі в лічені секунди. От я вже другий сезон а, зараз от ходжу в пух-, пуховику Peak Performance і можу рекомендувати, і тому Peak Performance, якщо ти чуєш, можеш копійочку задонатити не мені, а, наприклад, Притулі або Повернись живим, або на зе ес у. Буду тобі вдячний. Навіть можеш звіт не відправляти, я буду вірити, що ти це зробив. Peak Performance, good stuff. От. Так що таке. Буду йти далі, дивіться. Тут якийсь імпровізований каток. Напевно, не змогли під'єднати пушку. І тут вся вода розтопилась і застигла.
Так. Треба бути акуратним. Але ну таке цікаве видовище. Ось це ми на вершині одинички. І тут шестимісний підйомник. І що ми бачимо? Значить, тут на другій трасі пушки попрацювали трошки. І от якісь певні гірки вже надули. На сьомій, здається, також видно якісь горбички, а на чотирнадцятій не видно нічого. Але ну вона і, дал- і далеко. Може, десь там ближче буду, то все зніму. Так, зараз буду спускатися. Так, зверху ці гірки насипані здавалися чуть-чуть більшими, а тут їх так, ну, доволі мало. Тут ще дуже недостатньо снігу, ну, але я так розумію, що тільки появиться світло, то вони знову можуть почати працювати. От. Такий час. Так живемо. Під таку діяльність можна накласти сумну музичку, типу Hello darkness, my old friend. Ще раз можна показати. То, що для когось є веселий, розважальний атракціон, для когось є марудна робота. Треба їздити і щищати сніг. От, видно, що на сьомій трасі також уже кучугурки снігу пушки настріляли невеликі. І, напевно, там навіть і на третій зверху також. Ну, тобто, як мінімум, дві траси точно готують до сезону. Навіть якісь невпевнені горбочки видно і на п'ятій трасі. Туди пушки не підтягнули, але там дують, напевно, такі, як ми бачили на один С. Угу. Це теж дуже позитивно для тих, хто планує кататися новина, тому що п'ятірка — це, напевно, одна із найдовших трас, яка є. І так, серед всього, що я сьогодні бачу, то за моїм таким баченням найкраще готують трасу номер сім, тому що коли спускатися, то тут уже такі горбички не малесенькі.
Надули прямо оттуда. От. Це в нас паркінг номер два. І тут люди вже потрошки десь собі навіть скупчуються. Тут буде і прокат, і все на купу, і лижна школа. Так що я думаю, що цю трасу відкриють саму-саму найпершу. Отак. А так видно двійку. От. Хочу подякувати всім, хто дивиться моє відео, хто коментує, хто ставить лайки. Це все роблю для вас. Ну і для себе також. Перш за все також. Тому підписуйтесь на мій канал. І я вам гарантую, що все буде добре. Я ще просто не знаю коли. Але воно точно буде. Тому тримайтеся. До нових зустрічей. І слава Україні! От якось так звучить Буковель. Раз. Там у нас генератор дерчить. Далі. Там генератор дерчить. Напевно, навіть зразу декілька штук. Так. Тут ще декілька штук. Як тут люди ночують і сплять? Зараз не то, що це неможливо, а то, що ну, це такий собі доволі своєрідний відпочинок. От. Тому що воно, якщо тут такий шум, то я собі тільки можу уявити, який всередині. От, і далі всі готелі також так, так же в ряд. Там є особливо шумний, наприклад, це біля Ра. От. Тому я думаю, що якщо ви плануєте робити бронювання, то ви собі не, не завстидайтеся запитати відносно того, не тільки чи є ген- генератор, а де він знаходиться і наскільки тихо він працює. Отак. Тому це такий своєрідний постскриптум від мене.